Усього дві речі визначає наше майбутнє. Перше – це наше ставлення до Слова Божого, і друге – наше ставлення до людей Божих. Подумайте, чому люди проживають життя, будучи учителями закона Божого, як фарисеї та садукеї, а Христос каже їм: ви сатаністи. По суті, люди, вони займалися релігією та політикою дьявола. Навчаючи інших, вони перекручували писання, грали словом, як у карти. Але якщо подивитися через релігію та політику, то можна легко розібратися, де церква Божа, а де Вавилон. І хто йде за Духом Святим, а хто йде в дусі Антихриста. Релігія Вавилона, вона служить царям земним, любить збагачення, розпусту, схвалює вбивство святих та інші гріхи. І світ він повчався з політики та релігії дьявола, ними він і закінчиться. Адам і Єва, вони проголосували за дьявола, прийняли його культ. Ви будете як боги, навіщо вам Бог? І нам, які кажуть останнім часом, важливо розбиратися і знати істину, щоб не вклонитися Антихристові і не стати вавилонською блудницею. Амінь.